Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. І сьогодні ми будемо запускати літачки. У мене є один літачок, і я можу, в принципі, натиснути Є, щоб його запустити, але перед тим обов'язково поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, адже для мене це дуже важливо. Ну і не забувайте підписатись на канал. Давайте наберемо на цьому відео тисячу вподобайок. Для мене буде це велика мотивація робити відео далі. У нас тут є free spin, обожнюю карти, де є free spin, і давайте його покрутимо і подивимось, що нам дасться. Lucky ікс два на двадцять п'ять відсотків, плюс три хвилини чи щось таке. Так, тут ще Ready Claim отримали. Терміново shop заходимо. І десь тут нам треба активувати Lucky це. Чи воно вже у нас активоване? Ось оця штучка. Але я не бачу кнопки окремої, щоб її активувати. Можливо, вже вона активована. Також у нас тут можуть ще бути пеци. Ну, в принципі, поки що все. Давайте робимо перший запуск. Погнали. Бам. Запускаємо літачок, і він прямо в кольцо. Чудесно, ми отримали сто сімдесят один долар. О, Саша, привіт, давно тебе не бачив. Можемо трішки навіть далі відійти. Знову запускаємо літачок, погнали. І давай долети, долети. О, він долетів. Чудесно, ми ще отримали грошики. Так, у нас уже тисяча грошиків. А скільки нам треба грошиків, щоб отримати домашню тваринку? Зараз подивимось. Ми запустили ще один літачок, і він успішно залетів. І тепер давайте глянемо, скільки коштують домашні улюбленці. Перше яйце коштує тисячу доларів. У нас якраз є тисячу доларів, тому давайте його е, відкриємо. Відкриваємо. І так, у нас тут бджола Uncommon. Е, зачекайте, Uncommon, бджола, тридцять відсотків. Ну, це майже як common, тільки трішки краще. Окей. Але більше у нас грошей нема, нам треба ще підзбирати більше грошиків. І де? Нема, нема, не бачу, щоб тут було активоване удача. О, до речі, free spin. А, ми не можемо поки що покрутити free spin. Окей. Не бачу, де активована удача. Треба швиденько його знайти. Вона зазвичай в шопі активується. Ну, не бачу, де її активувати, може десь тут. Та ні. Окей, тоді відходимо трішечки далі і знову запускаємо наш літачок на дев'яносто відсотків сили, і надіюсь, нам цього вистачить. О, вистачило, воно залетіло. Окей, відходимо тепер трішечки далі і знову кидаємо, погнали. Знову літачок у нас залітає, ми отримали ще двісті баксів. Нам треба десь доларів тисяч, ну не знаю, чи десять. Для того, щоб підійти і відразу нащолкати домашніх твариночок, повідкривати їх. До речі, наступне яйце із кактуса, я так краєм ока помітив, коштує аж десять тисяч. Ось подивіться, ось тут десять тисяч доларів, щоб відкрити одне яєчко. Або ми можемо відкрити три яєчка тисячі доларів. Але поки що у нас немає навіть десяти тисяч доларів, у нас поки що три триста. І давайте продовжуємо, будемо закидати наші літачки. З кожним разом все більше і більше збираючи грошей, вже три сімсот у нас. Так, воно ще залетіло, чотириста у нас, окей. Я думаю, до п'яти тисяч ми ще пособираємо і на цьому зупинимось, підемо, купимо ще домашніх улюбленців, щоб відкрити їх, уже встановити, і ми отримували ще більше грошей за попадання. Останній раз закидуємо, буквально цей літачок у нас залітає, і йдемо купувати яєчка. Окей, літачок залетів, все, погнали купувати. До речі, ми знову можемо отримати якийсь подарунок, і це цього разу діаманти. А наступного разу у нас буде е, який pets. Окей, ми поки що нічого не будемо тут вибирати, окрім яєчок. Так, ми отримали common тіпа, окей. Це добре, коли в мене немає взагалі нікого, окрім одного домашнього улюбленця, а тепер у мене їх цілих три. Але поки що одягати я їх не буду, я повідкриваю ще яєчка, може мені... <gasps> Epic олівець, New Pets. О, це супер, це супер. І в мене ще на два... І ще два на два пеци у мене є. Так, це у нас бджілка. Окей, це у нас бджілка. І давайте відкриємо, надію, щось нормальне. Не свиня. Ой, свиня, common, звичайний, загальний. Нам попався домашній улюбленець. Давайте зайдемо пеци. І у мене тут е, екіпіруємо бджілку, екіпіруємо бджілку і екіпіруємо бджілку. Олівець також екіпірували. О, чудесно. Тепер мені цікаво, наскільки збільшиться і наша сила, і взагалі наскільки далі нам треба буде його закидати. Давайте десь отут станемо. На дев'яносто вісім відсотків заряджаємо і без проблем долітає наш літачок. І ми отримуємо аж тисячу чотириста плюс бонуса і дві з половиною тисячі просто за те, що ми попали. Окей, це досить таки добре. Давайте спробуємо ще раз закинути на сто відсотків. Йоу, це таймінги на сто відсотків сили просто закинув. Так, отримую три тисячі шістсот за те, що я так далеко кинув, і ще тисячу вісімсот бонусів. Це супер круто. Мені здається, чим далі ми відходимо, тим більше ми отримуємо. Чи не знаю, чи долетить. Не долітає. Так, треба трішки ближче підійти. На сто відсотків знову я закинув. Все одно не долітає. Йоу, треба ближче підійти. дев'яносто шість відсотків сили і погнали, закидуємо. Все, закинуло. Це чудесно. дев'яносто шість відсотків це... Ой, це зараз сімдесят один відсоток, взагалі нічого не долетить. Треба трішки бути уважнішим. Так, назад, назад. Опа, відпускаємо. вісімдесят дев'ять відсотків. Ну, майже, але не долітає. Все одно треба більше дев'яноста, напевно. Ось дев'яносто шість відсотків. Давайте подивимось, куди воно долетить. І воно долетіло без проблем. Ми ще отримали грошики. Так, вісімдесят чотири відсотки. Ні, на вісімдесят чотири відсотки він уже не долетить. Так, опа, і ще раз дев'яносто шість відсотків. Окей. В таймінги поки що попадаю. Не сто, звісно, відсотків сили кидаю, але дев'яносто вісім цього разу це ще краще. Ми знаємо, що воно вже долетить, і у нас уже тридцять тисяч на нашому балансі. Знову дев'яносто шість відсотків сили. Я не знаю, нам треба тисяч, напевно, п'ятдесят мати на нашому балансі. Це значить, що мені ще треба закинути буквально два-три рази, і ми підемо купляти яєчка вже по десять тисяч. п'ять разів ми зможемо його відкрити, і надіюсь, мені трапиться якийсь нормальний домашній улюбленець. Поки що, опа, ще раз кидаємо. У мене вже п'ятдесят дві тисячі. Чудесно. Що, давайте ще один, останній раз кидаємо, поки в нас не буде десь шістдесят тисяч, і підемо далі відкривати яєчка по десять тисяч доларів. Все, в нас є, в принципі, все нормально, шістдесят п'ять тисяч. Погнали, подивимось на яєчка. Цього разу ми відкриємо цього кактуса. Окей, це взагалі без проблем. Відкриваємо раз. Що? Unlock zip. А що я? Я не можу відкрити. Прикиньте, я не можу відкрити кактуса. А що не можу відкрити?
То що ця зона ще закрита, на мені треба сто тисяч, щоб відкрити цю зону. Окей, буду знати тепер, буду знати, а це означає, що мені треба позакидати більше літачків. Давайте, хопа, закидаємо на дев'яносто шість тисяч і воно спокійно собі летить. Раз, чудесно закинуло, знову кидаємо дев'яносто шість тисяч. І ми вже маємо вісімдесят шість тисяч на балансі, ну точніше вже дев'яносто одну тисячу. І буквально ще два рази мені треба кинути літачок, відкрити наступну базу, наступний рівень, з якого ми можемо нормально тоді кидати. Але перед тим ми все одно не зможемо далі там кидати, тому що перед тим нам треба купити домашніх улюбленців, які посилять наші скіли, бо поки що у нас скіли такі. Або, в принципі, так, давайте, по-перше, відкриваємо зону. Yes. Все, тепер мені треба е, skills. Можемо тут якось прокачати? Я знаю, на таких базах зазвичай є скіли. Я поки що не бачу на золото, а скілів і немає. Оце? Та, оце скіли. Зачекайте, тут силу ми покращуємо, тут ми покращуємо влучність, а тут ми покращуємо швидкість. Все покращили, надіюсь, ми тепер будемо трішечки краще, ніж минулого разу. І давайте відійдемо цього разу трішечки далі, наприклад, до цієї травички, яка, подивіться, ця травичка як смужки якоїсь, не знаю, антени в телефоні. Знаєте, коли сигнал ловить чи не ловить, от травичка на це схоже. Але дивіться, ми залітаємо, ми залітаємо звідси, давайте трішки далі станемо, можливо, ми знову залетимо. Хопа, давай, залітай. Чудесно, залітаємо. Що ми тепер, ви хочете сказати, ми можемо з нової зони зараз закидувати вже? Давайте спробуємо. Так, цілимось, закидуємо. Реально, з нової зони залітає, ми можемо навіть далі ще відійти. В принципі, ми це і зробимо. Давайте, хопа, закидуємо, відходимо далі і... Опа, і знову залітає. Ю, ще далі можемо відійти. Давайте доходимо аж до самого центру. На вісімдесят, на дев'яносто вісім відсотків сили ми кидаємо, і все одно воно залітає, і ми отримаємо вже по десять тисяч за одне попадання, за одне влучання. І знову ми попадаємо, дивіться, ми вже майже до кінця цієї мапи дійшли, і ми все одно попадаємо. Давайте зараз спробуємо ще раз. Мені цікаво, чи зможемо зараз телепортуватися. Ми знову потрапили. Оу, це супер круто, ми влучили. Окей, знову кидаємо, вісімдесят дев'ять відсотків сили кидаю, і ми все одно влучаємо. Йоу, які ж ми сильні. Давай, кидаю ще, дев'яносто шість відсотків сили кидаю і влучив. Йоу! А скільки мені треба тисяч, щоб відкрити? Один мільйон з половиною мені треба, щоб відкрити наступний рівень. Капець, але я вже влучаю, розумієте? Я навіть не знаю, скільки мені треба грошей кидати. Окей, я думаю, ми оце зараз останній раз кидаємо. Все, йдемо відкривати кактус яєчко. Тут є телепорт. Все, телепортуємось. О, відкриваємо кактус яєчко. Значить, відкриваємо. І давай, давай, ми отримуємо звичайного комона. Комона це не цікаво. Давайте знову відкриваємо. Окей, знову uncommon. Це вже на, од... на одну позицію кращий, але нам все одно цього недостатньо. Нам треба крутішого. Окей, ми закидуємо тоді. Так, знову common. Йоу, скільки мені треба грошей потратити, щоб нормального домашнього улюбленця з цього яйця вибрати? Ще чотири рази я можу відкрити яєчко, і мені максимум, що трапляється, це uncommon. Це досить таки не круті типи з того, що ми можемо виграти, але я не можу Зрозуміти, чому ми епіка, наприклад, не виграємо. Знову Uncommon. Чому не виграємо, наприклад, цього рейча? Знову Common. Все, в мене немає більше грошей, я не можу. Так, давайте виходимо. Дивимось на домашніх улюбленців у мене тут. Ось вони. Так, е, як можна тут п'ять? А, не. Дивіться, скільки у нас тут. Ну, давайте цього еквіпнемо і цього еквіпнемо. Цього анеквіпнемо, цього еквіпнемо. А ми можемо якось їх покращувати чи щось таке? Бо у мене скільки цих уже домашніх улюбленців, я б хотів їх покращувати. Давайте ще наші здібності покращимо. Окей, зараз будемо працювати чисто на наші здібності. А тут можна якось покращити, наприклад? А, тут можна покращити planes, літачки наші. А домашніх улюбленців покращити не можна. Що тут ready написано? Ми можемо щось отримати? О, ми отримали ще гроші. Ще ready тут не можемо вже отримати. Щось мені друге треба зробити, я не хочу з цим розбиратися, тому просто так, порт, двісті діамантів, щоб сюди відкрити. Все, відкрили, хоча це не сильно нам допомогло. Що тут можемо зробити? О, ми можемо швидкість покращити. І ми це зробили, в принципі, покращили нашу швидкість. Тепер стаємо тут в самому кінці і просто закидуємо наші літачки. Ви подивіться, вони просто нормально залітають. Не залетів. Мені треба з точністю попрацювати, я щось переборщив. Знову не залетів. Йоу, мені дев'яносто відсотків сили нормально буде. Але чого я не попадаю? Мені треба щось із попаданням зробити. У мене тридцять дві тисячі. Що це за приколи? Не долітають літачки, точніше навпаки, навіть перелітають. Давайте сила на сімдесят чотири і не долітає, окей. Давайте сила на вісімдесят і долітає, і навіть перелітає. Та що ж це таке, що мені ближче підійти? Сила на вісімдесят. Паць! Мені терміново треба портал, терміново телепортуватися і влучність качати максимально. Все, прокачали влучності, тепер телепортуємось ми на сюди. Біжимо в самий кінець і спробуємо закинути ще раз. Що це таке? Влучності нам не вистачало, ви розумієте це? Так, стаємо десь тут і пробуємо закинути дев'яносто відсотків сили. Надіюсь, все залетить. Все, чудесно. На дев'яносто відсотків сили тепер все залітає. дев'яносто чотири відсотки. І зразу у нас тридцять три тисячі, прикиньте, в інвентарі. Опа, тридцять тисяч, коротше, ми, я так зрозумів, отримаємо за те, що попадаємо з цієї точки. Навіть трошки більше тридцяти тисяч, а може трішки менше. Ну, поки що на тридцять тисяч у нас з кожним попаданням збільшуються грошики. І я знаю, куди витратити нам ці грошики. Нам треба ці грошики витратити на щоб прокачати наші скили. В чергу я бачу, нам треба качати. Ну, точність поки що не треба, але я наперед її прокачав, чисто, щоб потім без грошей не остатися. Поки що просто закидаємо дев'яносто вісім відсотків, окей. двісті тисяч у нас вже на балансі. Зараз дойдемо, коротше, до п'ятисот тисяч і всі ці бабки спустимо на те, щоб прокачати наші скіли. Поки що хай літачки отак попадають, ми будемо отримувати по тридцять тисяч. В принципі, мене це поки що влаштовує. Ще мені залишилось буквально останній раз попасти, влучити, і в мене буде п'ятсот тисяч кешу. Окей, п'ятсот сімнадцять тисяч, йдемо на спавн і прокачуємо наші скіли. Так, в таргет в першу чергу і вкидаємо, і в силу. І ще в таргет, і ще в силу, і тепер в speed все. Окей, так, ми супер круті, ми швидко бігаємо. Досить таки мені це подобається. Ми можемо навіть ще два рази відкрити це яєчко. Ну, може пощастить. Rare! Окей, пощастило, дивіться. І ще раз давай rare. О, ні, uncommon. Ну, добре. Зато ми тільки що відкрили rare а, і що нам тепер треба зробити? Відкриваємо pets і Все, ми тепер супер крутуємо сюди. І тепер нам просто треба закидувати з самого краю цієї мапи для того, щоб назбирати півтора мільйони. І півтора мільйони потратити на те, щоб відкрити новий майданчик. Тому що цей майданчик уже для нас замаленький. Ми досягли вже всього, в принципі, чого могли досягти. Отримуємо по тридцять тисяч, це значить, мені треба зробити дуже багато кидків. п'ятдесят кидків мені треба зробити, я так зрозумів, щоб набрати півтора мільйони кешу. Окей. І буквально п'ять хвилинок я постояв, понакидував, і у мене вже сімсот шістдесят дві тисячі кеша. Я вже майже наполовину виконав план, навіть більше, ніж наполовину, і мені залишилось ще постояти, так покидати також п'ять хвилин десь. І в принципі у мене вже є мільйон п'ятсот тисяч, і зараз це останній раз я кинув, і тепер я буду відкривати нову локацію. Так, не... Але здається, треба трішки далі відбігти, щоб її відкрити. О, так, yes, відкрили. І у нас тут льодяна локація. Йоу, льодяна локація, це круто. Зразу відкриваємо до неї портал, стаємо десь тут на айсберг і пробуємо закинути літачок на дев'яносто вісім сили. Аж я розігнався, просто влучив легендарно. І сто тисяч я отримав. Що? Зачекайте, в мене зараз сто тридцять тисяч. Давайте запускаю літачок. сто тридцять тисяч, скільки мені дасться? Влучив ідеально, і в мене сто вісімдесят, точніше сто сімдесят вісім тисяч. Це значить майже п'ятдесят тисяч, там сорок вісім тисяч я отримую за один кидок. Ну, будемо вважати п'ятдесят тисяч. І щоб відкрити мені наступний рівень, треба п'ять мільйонів. п'ятдесят тисяч помножити на п'ять мільйонів. Це десь сто раз мені треба попасти. Зачекайте. Якщо плюс, якщо десять це п'ятсот, якщо сто це п'ятдесят, це п'ять мільйонів. Ну та, та, мені треба попасти ще сто раз, отак, щоб відкрити наступний рівень. А це в два рази більше, ніж мені треба було закинути, щоб відкрити цей рівень. Цей рівень я відкрину, цей рівень я відкрив за п'ятдесят. Що ж мені робити? Я думаю, що мені треба відкрити яєчка, тільки я не пам'ятаю, скільки вони коштують. Так, дивимося, сорок тисяч коштує, щоб відкрити наступне яєчко. У мене є шістдесят тисяч, тобто більше десяти раз я зможу відкрити яєчко. Надію, що мені випаде там щось нормальне. Тому зараз ми оце останній раз закидаємо, отримуємо ще там майже п'ятдесят тисяч і телепортуємось на самий спавн. Ідемо до цього яєчка і відкриваємо його. І окрім комонів, я думаю, ми більше нічого отримувати не будемо, але менш з тим. <gasps> Uncommon, ну це uncommon, це також, також такий uncommon, тридцять три відсотки, щоб його отримати. Може, мені щось краще трапиться. Звичайний common. А можна якось відкрити без анімації? Треба натиснути Т, щоб відкривати це авто. Окей, тепер натискаю Т і е, просто воно буде тепер автоматично відкриватись. Я просто так буду сидіти, чилити, абсолютно нічого не нажимати, воно все буде само відкриватися. Але поки що мені трапляються або комони, або анкомони. В принципі, як і з минулого яєчка. Але мені це потрібно, щоб отримувати більше грошей за влучання. Ну, надіюсь, хоча б один якийсь рейдж, рейс чи рейдж мені е, випаде. До речі, мені там е, повинно щось випасти із бокса, із коробочки з подарунком. Тому зараз оце все завершиться. Ще буквально, я думаю, три рази я відкрию яєчко. У, rare, нормально, чи рері, чи rare. Це супер.
Epic! Йоу, круто! І це останній раз я відкриваю і стоп. Окей, подивіться. Так, дивіться, по-перше, я тут можу оцього отримати, оцього отримати і оцього отримати. Чудесно, тепер іду в pets і екіпірую найкращих, і подивіться, просто легендарні в мене домашні улюбленці. Так, мені це, це мені пишуть? Ні, це не мені щось пишуть. Окей. Легендарні улюбленці, і в мене ще сто тисяч залишилось. Я думаю, за сто тисяч я можу щось тут прокачати. Наприклад, оце. А, speed я, до речі, на максимум прокачав. Окей, ну тоді тут більше нічого не можу прокачати, тому просто телепортуємося сюди на Ice. Спін покрутити не можу, через годину аж можу спін покрутити. І мені цікаво, скільки я можу зараз отримати. Зараз у мене п'ятдесят тисяч майже, я влучив і отримав більше ста десяти тисяч я отримав за влучання. Чудесно, це означає, що мені в два рази менше треба буде зробити кидків, щоб попасти на наступний рівень. Це означає, що я також за п'ятдесят кидків справлюся, в принципі. Окей, тоді просто буду стояти і фармити кидки. А тим часом, поки я кидаю і вже набрав три з половиною мільйони, у мене тут ще відкрився один подаруночок, і це діаманти, і це дуже приємно. У мене вже їх чотири тисячі, навіть не знаю, на що їх тратити. Цікаво, чи тут можна об'єднувати домашніх улюбленців, бо якщо так, в мене дуже багато однакових, і я міг би їх об'єднати. Але, здається, такого я тут не бачив поблизу. Ну і в принципі все, я вже накидав більше навіть, чим п'ять мільйонів, і все, що мені залишається, це просто відкрити наступний рівень. Yes, відкриваємо. І це якийсь проміжний рівень, я тут можу щось зварити. А, поки що нічого не можу зварити. Тут знову можу покращити я свої літачки, плюс макс отримати. Окей, але в мене на них щось не, не вистачає. Портал, якісь рольові яйця, йоу. І там уже наступний рівень з грибами, але, але наступний рівень ми вже подивимось в наступному відео. Якщо вам сподобалося відео, то підтримайте його вподобайкою. Чим більше вподобайок, тим краще. Подивіться також мої інші відео і бувайте!